Цікаві факти. З С У мають змогу повернути місто зараз із меншими у десятки разів втратами. Бахмут є центром зосередження основних напрямків та доріг. Зокрема, через місто йде дорога із Дебальцевого, Сіверська, Горлівки, Костянтинівки та Слов'янська. Про це розповів керівник сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Сирський зазначає, завдяки розвинутій мережі доріг російські війська можуть наступати щонайменше у трьох операційних напрямках. Крім того, взагалі місцевість навколо Бахмута – це зосередження різного роду панівних висот, які дозволяють контролювати велику частину місцевості навколо, на підступах до Бахмуту. Це підвищує його роль як плацдарму для подальших наступальних дій. І саме тут нашим військам важливо зупинити ворога у місті, який там перебуває у низині. На цей час створені всі умови для того, щоб нам повернути це місто, але й з меншими у десятки разів втратами. Про це заявив Олександр Сирський.